У глибині храму схованки, що рятували повстанців. На цвинтарі зброя, а під престолом таємні ходи. Усе це про старовинну Воскресінецьку церкву. Її унікальну історію дивіться далі.
Храм Воскресіння Христового звели ще у 1882 році. У 1900-му його освятив митрополит Андрей Шептицький.
За радянський період вона була закрита 1961 по 69. Односельчани робили все для того різними способами, навіть певною хитрістю, для того, щоб церква діяла, їздили, домовлялися, випрошували. І фактично протягом всього наступного періоду церква була діюча і тут звершувалися богослуження.
Серед святинь храму – ікони, які значно старіші за саму будівлю. Отець Андрій припускає, їх могли перенести з церков, які існували в селі раніше. Є тут й інші цінні реліквії.
Це є дарохранильниця, яка зберігається постійно у кивоті, у ній зберігаються святі тайни, тобто живий Христос. За часу радянської влади вона була перехована. Коли ми у 2018 році її реставрували, то реставратори сказали, що вона є понад 100 років має.
А ще ця церква була притулком для повстанців. Під престолом виявили кімнату з таємними входами, які не зафіксовані в жодних історичних джерелах.
У 2018-2020 році ми робили реставрацію. Коли ми розкрили престіл, посвітили ліхтарями і зазнявши відео, ми побачили, що під самим престолом є ціла кімната, до якої ведуть два входи. Цього ми не знали, в описах книг не чули, і від людей, старожилів так само я про це не знав. Потім ми вже зробили висновок, що там так само могли наші воїни УПА переховуватися чи, можливо, щось складати і в такий спосіб бути захищені від радянської влади.
На церковному подвір'ї ще одна унікальна споруда – капличка, яку встановили з нагоди скасування панщини. Її намагалися зруйнувати, але люди цьому завадили.
Вона була там, де тепер пам'ятник Шевченку. У 1982 році сказали, її треба обов'язково завалити. І був такий Будеркевич до голови, каже, що ти за голова, що у тебе ця капличка? Люди прийшли, не давали. Ніхто не хотів валити, воєнних привезли. Не хотіли. І один чоловік з нашого села сів за той бульдозер і зрушили з місця вже це. Люди потім розібрали і поставили тут.
Сьогодні поруч храму діє відновлена резиденція. Під час війни вона стала прихистком для внутрішньо переміщених осіб.